Іран визнав, що постачав Москві безпілотники. Вперше за декілька років перерви з Північної Кореї до Росії вирушив потяг з невідомим вантажем. Одесити та Труханов підтримали демонтаж пам'ятника Катерині Другій. Слава Україні! В ефірі ранкові новини шостого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині від початку цього року четверо людей отруїлися грибами. Потерпілі були з Камінь-Каширського та Ковельського районів. Як повідомили в Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, найчастіше причиною отруєння стає вживання страв та консервації з рядовкою зеленою, підосичниками, опеньками, сироїжками, маслюками, дикорослими печерицями та гливами. Нині волиняни, які отруїлися грибами, пройшли лікування, стан їх здоров'я задовільний. На Рівненщині волинянин перевозив крадену деревину. Як повідомили у поліції області, правоохоронці на блокпосту неподалік міста Сарни зупинили вантажівку ДАФ. Документи на лісопродукцію викликали сумніви у правоохоронців. На місце події викликали слідчу оперативну групу поліції. Керманич відмовився пояснювати будь-що. Відомості внесли до Є Р Д Р за фактом зберігання майна, одержаного злочинним шляхом. На Волині трапилася пожежа в дачному масиві. Як повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес області, четвертого листопада ввечері вогонь охопив дерев'яний будинок в дачному масиві «Дружба» на околицях міста Ковеля. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Ймовірно, пожежа трапилася через необережність при поводженні з вогнем. Ніхто не постраждав. У Луцьку почастішали випадки повідомлення громадян про телефонні дзвінки від невідомих осіб, які називають себе спеціалістами Департаменту соціальної політики Луцької мерії, з проханням уточнити банківські реквізити для перерахунку допомоги від О О Н. У міськраді наголошують, що посадові особи департаменту ніколи не з'ясовують телефоном дані громадян для виплат будь-якої допомоги. У випадку виникнення подібних ситуацій просять повідомляти правоохоронні органи. Іран вперше визнав, що постачав Москві безпілотники, але заявив, що вони були відправлені до вторгнення в Україну. Як повідомляє Reuters, міністр закордонних справ Ірану заявив, що невелика кількість безпілотників була поставлена в Росію за кілька місяців до того, як російські військові вторглися в Україну двадцять четвертого лютого. У найбільш детальній на сьогоднішній день відповіді Ірану щодо безпілотників міністр заперечив, що Тегеран продовжує постачати безпілотники до Москви.
Одеська міська рада повідомила про завершення голосування, на якому більшість містян підтримали демонтаж пам'ятника засновникам Одеси. Більшість одеситів, що проголосували, підтримали ідею демонтажу пам'ятника з Катеринівської площі. За даними місцевої влади, наступний крок – винесення питання на найближчу сесію міської ради. Мер міста Труханов сказав, що результати вільного голосування на платформі соціально активних громадян будуть враховані депутатами міської ради, за якими залишається ухвалення остаточного рішення. З Північної Кореї до Росії вирушив потяг після заяв США про можливе постачання зброї між країнами. Як пише Reuters, на фото із супутника видно потяг. Це перший рух потягів на лінії за декілька років. Потяг складався із трьох закритих вагонів. Його спершу зафіксували на корейському боці кордону, а за декілька годин на коліях російської станції Хасан. Укрзалізниця запросила американського письменника Стівена Кінга до України після того, як низка ресурсів помилково повідомила про його прибуття до Києва. На столичному вокзалі на нього чекали шанувальники. ЗМІ в Україні повідомили, що Стівен Кінг прибув до Києва і, чесно кажучи, у нашого потяга розбилося серце. Містере Кінг, українська залізниця до ваших послуг, йдеться у повідомленні Української залізниці. Український футболіст Андрій Шевченко разом із Юнайтед двадцять чотири почали відбудову стадіону в Ірпені, який був зруйнований під час війни з Росією. Як повідомив Шевченко у Facebook, перші сто п'ятдесят тисяч євро зі шестисот тисяч, які потрібні, вдалося зібрати завдяки клубу «Мілан». Шевченко закликає всю футбольну спільноту та великий бізнес долучитися. У березні стадіон «Чемпіон» в Ірпені був зруйнований російськими снарядами. Вони повністю знищили стадіонні приміщення, трибуни, пошкодили поле. Збройні сили України ліквідували уже сімдесят п'ять тисяч чотириста сорок окупантів. Станом на п'яте листопада українські військові також знищили дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім танків, одну тисячу сімсот сімдесят шість артилерійських систем, п'ять тисяч шістсот одну бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Між Росією та Україною відбувся черговий обмін полоненими. Як повідомили у Державній прикордонній службі, із російського полону в Україну повернулися дев'ятнадцять прикордонників. Попереду на звільнених українців чекає медобстеження та реабілітація. У Держприкордонслужбі показали їхні перші хвилини на українській землі.
Сонце, я дома. Я в Україні. Слава Україні!
Наступ з території Білорусі із залученням білоруської армії чи без неї на Київ, Волинь чи інші регіони малоймовірний, оскільки наразі там недостатньо техніки. Про це розповіла аналітик Американського інституту вивчення війни Катерина Степаненко, повідомляє ер бе ка Україна. На її думку, малоймовірно, що Білорусь чи російські війська з Білорусі повторять спробу наступу на Київ, Волинь чи інші регіони. Просто тому, що у них недостатньо техніки в регіоні. Також аналітик звернула увагу на те, що у Росії виникають проблеми з тренуванням мобілізованих, тому що вони не мають інструкторів. На Росії продовжує палати. Цього разу феєрверк був в Єкатеринбурзі. Близько третьої години ночі спалахнув залізничний ешелон з пальним, яке, ймовірно, призначалося для російських сил в Україні. Як повідомили у Легіоні «Свобода Росії», які заявили про свою причетність, це диверсія, яку здійснили підпільники з руху на території Росії. Точне влучання. Нацгвардійці оприлюднили відео, як розгромили скупчення техніки та живої сили росіян в Луганській області. На відео бійці двадцять сьомої Печерської бригади Національної гвардії України виявили та завдали вогневого ураження по скупченню бронетехніки та позиціях ворога. Військові знищили п'ять танків, дві броньовані бойові машини та окупантів, точна кількість яких невідома. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Олексій Лєпін. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження був родом із Нововолинської громади. Нововолинський міський голова Борис Карпус додав, що інформацію щодо прибуття загиблого захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Республіка Білорусь продовжує приймати та розміщувати російських військовослужбовців, надає їм полігони для підготовки. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, на території Білорусі проводиться доукомплектування підрозділів Збройних сил ер еф за рахунок відмобілізованих, що прибувають з території Росії. Заходи з бойової підготовки та злагодження зазначених підрозділів триватимуть близько двох-трьох тижнів. На Росії продовжують бунтувати мобілізовані. Цього разу росіяни зрозуміли, що щось не так в Казані. Чмобіки відмовилися виконувати накази через відсутність забезпечення і умов їхнього утримання. Друга армія міра не така вже й армія.
На Росії у нічному клубі сталася пожежа. Як пишуть російські ЗМІ, пожежа трапилася в нічному клубі «Полігон» у Костромі. Під час пожежі в будівлі обвалився дах, і люди не встигли вибратися з вогню. Загинуло тринадцять людей. Попередньо пожежа виникла після масової бійки. Один з опонентів вистрілив із ракетниці і втік. Тоді виникла пожежа. Вночі п'ятого листопада на Дніпропетровщині повітряні сили збили ворожий шахед, а росіяни вели обстріл трьох громад по Нікополю, запустили сорок снарядів. Як повідомив голова військової адміністрації Валентин Резніченко, Нікопольщину росіяни знову накрили вогнем з градів та важкої артилерії. Стріляли з тимчасово окупованого Енергодару по трьох громадах. Виникло дві пожежі. У Рівному невідомий чоловік кинув боєприпас на дитячому майданчику. Як повідомили у поліції, вибух стався на вулиці Романа Шухевича. Повідомлення до поліції надійшло близько двадцять першої години четвертого листопада. На місці події поліцейські виявили двох осіб, які можуть бути причетні до скоєння злочину. Із ними спілкуються правоохоронці. В результаті вибуху постраждали п'ятеро осіб, серед них дитина й поліцейський.
Ну от є чек, я сплатив, я собі тут стою. Люди платили, в договорі зазначена сума, тут є конкретно, там наразі от двісті гривень. От двісті гривень, бачите? Є, я їх сплатив, і я стою. В людей було зазначено сто гривень, вони то платять по п'ятдесят, то платять там взагалі не платять, то ще там як їм захочеться.
На Луцькому авторинку скандал. Між продавцями автівок виник конфлікт, усе через паркомісця. Чоловіки розповідають, що приїхали продавати автівки, заплатили за місце, але їх вже зайняли інші люди. Так ще й нібито без офіційних договорів.
На якому основанні отжаті місця в мене,
Ну, то як дорога, як ви дали?
За те, що знов неоплата була.
вибачте?
Дивіться.
Як це не платити? Я вам гроші приносив, як та собачка, в руки, всегда.
По скільки приносили в неділю? В неділю скільки приносили, платили?
По п'ятдесят, бо всі платили. Ви сказали, з першого числа будемо платити по сто.
А скільки а в договорі скільки?
Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце?
А в договорі скільки було?
Взяли тупо, отжали.
Дивіться, після сьогоднішнього конфлікту, якщо я з вами не рішу питання, я змушений звернутися в правоохоронні органи для перевірки вашої діяльності.
Чого? На якому основанні? І чого конфлікт має бути? Чого я маю сваритися з одною людиною, з другою, третьою? Я не маю сваритися.
Дурдом. Нема де стати, приїжджаємо, нема ні туалета, ні мусорників, нічого немає. Все проплачено. І стояли так само, були місця зайняті, тут у нас постійно стояли, сказали, що вже другі люди починають стояти. Ну таке.
І договор мене дійсний.
Нема толку, зовсім немає. Якийсь зробили б якийсь базар, щоб всі однаково стояли, була якась клітка, всі удобства, всі однаково, що платили. Той платить двісті, той п'ятдесят. І ото таке, коротше.
На яких підставах інші люди зайняли місця, розібратися складно. Чоловіки показують договори, які підписали із ТОВ «Автогруп Луцьк», у яких зазначені місця та оплата за місце для авто.
Зараз прийде та особа, яка мене обманула, яка брала гроші три роки підряд, а виявляється, тут він не має права і законних підстав. Коли я його попросив сьогодні пред'явити всі документи, на яких основі, його ні одних документів немає, і просто без коментарів. Він сказав, що його фірма «Автотрол» займається «Автотрол» займається Рекламними послугами. Кажу, а ви ж берете за місце? Він каже, я вам надав рекламні послуги. Кажу, як рекламні послуги, якщо о, парковка?
На авторинок прибув представник компанії. Між чоловіками виникла бурхлива дискусія.
Я спочатку хочу вас вияснити, на яких підставах ви надаєте платні місця о, парковки.
Знаєте, згідно договору вашого.
Ну, мене?
Ви, да.
Це мені. А я можу і не хочу вам давати. Можу відказатись?
То ви відказувалися, маєте факт на ліцо?
Ні, ну маю відказуватись.
Ну ви відмовились же.
Значить, ви незаконно берете гроші. Для чого я маю вам?
Чого незаконно? Ми всі податки, ми всі податки проплачуємо.
Ну, на які підстави? Почекай, на які підстави ви берете е, отут о, за дорогу?
На підставі договору.
Ну, якого договору?
От все, що у вас в руках.
Це ви від мене берете. А хто вам дозволив о, від мене брати?
Ви уважно читали договір?
Павлович? Да, важно читав, бачите?
Так. От і читайте.
Видно, Луцької міської ради від двадцять сьомого дванадцятого товариства земель надає послугу по бронюванню місць і право водію здійснювати постановку транспортного засобу.
Ну правильно, а ми що, не даємо?
Ну покажіть мені те рішення міської ради.
Там написано число. Ідіть, ну, договір є.
Ну то ж є, двадцять сьоме, на сайті міської ради такого немає рішення. У вас воно повинно бути, якщо воно є.
У нас є те рішення.
Тим більше ви номером тут повинні вказати. Покажіть мені це рішення.
Я ж вам сказав, в неділю. Згідно закону, згідно договору, те, що ми договір підписали, сто гривень от, кожного календарного дня.
Почекайте, де мої місця, які я підписав? Де я маю зараз право стояти, от згідно договору?
То ваші слова, ви ж написали ці тринадцять шістнадцять.
Ну от, зараз тринадцяте шістнадцяте, я маю право тут стати? От якщо я написав з моїх слів.
Логотип тут, виходить, у вас.
Чого я не стою тут зараз на цьому місці, де о чотирнадцяте місце? Скажіть.
Тому що тут дорога у нас.
А на якому основанні отжаті місця в мене?
Ну то як дорога, як ви дали? Журналісти самі зафіксували, що тут йде торгівля, а не парковка, так як ви нам надаєте.
Ну ви ж торгуєте.
Сам орендодавець Василь каже, ніяких рекламних послуг немає. Працюють вони чесно, по договорах, але деякі продавці самовільно вирішують, скільки платити за місце.
Ну ви розумієте, в нас згідно договору платять, платять всі по сто гривень. А деякі люди просто самі вирішили по, по особі, що будуть платити по п'ятдесят. Громада собі заставила. А в договорі записано по сто. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по сто гривень. Гарантують безпеку стоянки.
Ага, то це просто парковка, чи люди можуть отримати якісь гарантії, що вони на другий день?
Броні... Ні, ми не даємо бронювання місць.
А дивіться, ще, ще одненьке питання вам поставлю. От кажуть, що люди, що платять гроші по сто гривень, все чесно, але немає ні біотуалету, ні ніяких таких зручностей. Тобто куди ці гроші йдуть?
На підтвердження своїх слів чоловік ніяких документів не показав, пообіцяв надати їх продавцям автівок згодом. Інші продавці кажуть, усе в нормі.
Я вважаю, що люди повинні платити гроші, тому що платять так само зарплату працівникам, тут проводиться прибирання, так само якісь поліпшення умов. Люди, щоб сказати, аферисти, там адміністрація, ну є чек, є договір, тобто не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, якби всі справно платили, до чого зараз йде весь конфлікт, то тоді поліпшувались би якісь умови, там, не знаю, туалет би поставили, прибирання проводять, зарплату люди отримують, дорогу, може, поліпшили. Ну, в такому плані. Тобто Люди стоять, заробляють гроші, має бути якась віддача. Хтось же ж відповідає за цю ділянку дороги.
Так чому виникла така ситуація? Представник фірми пояснює, виділив місця іншим людям через те, що попередній орендар не оплатив за місце. Тим самим деякі продавці заявляють, що не згодні із схемами, які буцімто діють на Луцькому автобазарі, і звертатимуться до правоохоронних органів.
Взяли тупо отжали.
Колючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку. За словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, двадцять п'ять. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись, власними силами облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди.
Я тут живу з дитинства шістдесят третього року. Це такого жахіття, <laughs> як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була, ну, не в грибку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки. Може, їм і потрібна допомога, яка вони ж не звертались, вони так хоп, прийшли і нахабом все це роблять.
Замість зручних сходів та гарних квітників тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом.
Вони ж ці вот эти, м, арматуру, эту, эти, э, стовпчики, вони їх залили бетоном і колючу проволоку. Ну, це жахіття, це хтось там ввечері упадет, травмується. Діти отут, отут, смотрите, штирі вот эти. Це ж стукнувся, упав і все. І гараджа.
Таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі. Розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює. Буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку, адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку.
Трубу виведено під той під'їзд, і вода буде стікати в арку.
Вона, якщо дощ іде чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про тут у нас виконавча служба, але коли почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода. Вона тече в арку, який замерзне. А якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, от дивіться, я спускаюсь, коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт.
Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу е- громадян, в яких були ці е- ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде.
Терпіли усе це місцеві, кажуть, довго, втім зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт.
Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного, без запитання, без дозволу, без будь-якої поради, абсолютно зненацька будують бетонні е, такі перегороди, де можуть, е, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина-інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати, чи ні. Дітей у нас дуже багато. Наш будинок заселився сім'ями з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли, і вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером того, що ми маємо порушення, грубе порушення і на, вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали.
Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені шістдесят сім років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою тяжко. Просто тяжко. І не тільки мені. Просто не всі вийшли. Тут дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб на, над нами просто не знущалися. Це знущання.
Тож хто ті люди, які все це роблять і від кого ховаються за колючим дротом, йдемо дізнаватись.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними піл- спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити.
Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири, втім, нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть місцеві, спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіткою.
А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я от, я проживаю ось тут.
Іди в двадцять третій будинок і там собі вирішуй питання.
Я проживаю, я про, ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання. Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло? Мама, е,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає.
Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки?
Вона бреше, не слухайте її.
сто, сто метрів від вас.
Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти.
Зі слів правоохоронних органів, дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни і на відновлення благоустрою території. Останній раз, коли муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та цих стовпів, які вже забетоновано. На що мешканці їх, так сказати, в грубій формі попросили, викликали поліцію як і на муніципальну варту, так і на мене.
Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває, колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час.
Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось цю, на ось ці конструкції дозволу сто відсотків ніхто не надавав. І м, хочеться попросити місцеву владу, для, щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ.
Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку, і на існування сусідів їм просто байдуже.
Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи і натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень. Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді, дивіться на телеканалі «Конкурент ТІВІ» згодом. Ми зараз знаходимося у Луцьку на перехресті вулиць Глушець та архітектора Метельницького. Зараз тут суцільні хащі. Втім, це може змінитись, адже тут планують збудувати новий житловий комплекс. Називатиметься він «Київський квартал». Йдеться про зведення багатоповерхівок. Деякі з них сягатимуть до двадцяти чотирьох поверхів. Так, новий комплекс планують збудувати за концепцією «двір без машин». Паркувати авто у дворі буде не можна. Натомість тут планують створити величезний підземний паркінг. За словами директора компанії «Казкова оселя» Андрія Худоби, крім паркування автівок, його можна буде використовувати як надійне укриття. А це чи не найважливіше, зважаючи на реалії сьогодення.
Житловий комплекс буде складатися з висоток сімнадцяти двадцяти чотирьох поверхів. Це буде двір без машин з обмеженим доступом. Відповідно, тільки можуть добратися там машини екстреної допомоги. От. Також комплекс буде включати підземний паркінг і водночас буде бомбосховищем. Тим більше, що бомбосховище є обов'язковою нормою згідно Д Б Н-ів.
Забудовник розповідає, що з початку повномасштабної війни компанія всіляко допомагає Збройним силам України і територіальній обороні, технікою, будівельними матеріалами, а також будівництвом блокпостів на теренах області. Та чи не основне в сьогоднішній діяльності – це підтримка економіки України і наповнення бюджету. Компанія забезпечує роботою населення, а це сотні працівників, які в цей складний час мають можливість прогодувати свої сім'ї.
На сьогоднішній день ми забезпечуємо робочими місцями багатьох працівників. Також це йде наповнення місцевого бюджету, а також ми тримаємо економічний фронт нашого міста.
Нагадаємо, що будівельна компанія «Казкова оселя» має чималу історію у Луцьку та вже здала одноіменний житловий комплекс, а також Ж К «Світлий хутір». На завершальній стадії будівництва знаходиться і перший у Луцьку комплекс преміум-класу «Оселя Парк». Після гучного скандалу навколо Луцької стоматполіклініки керівництво медзакладу змінилось. Нещодавно директорка клініки Світлана Черниш заявила, що звільняється з посади. Відтак, першого листопада очолив стоматполіклініку вже інший лікар. За словами начальника управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимира Лотвіна, тимчасово виконувачем обов'язків директора медзакладу став Іван Примачук, який до цього обіймав посаду завідувача ортопедичним відділенням Цієї ж поліклініки.
Досвідчений лікар в сфері своїй, він працює біля двадцяти двох років вже в самій стоматполіклініці, тобто має досвід роботи і керівництва в своєму відділенні, і то знає роботу і самого підприємства.
Відтак, Іван Примачук керуватиме клінікою, доки не оберуть постійного очільника. За словами Володимира Лотвіна, керівника обиратимуть під час конкурсу.
Конкурс – це є ціла процедура, тому зараз про це я не можу говорити. Це сьогодні тільки перший день тимчасово виконуючий керівник приступає до своїх обов'язків і так далі. Коли оголошується конкурс, тоді дається місяць часу, тоді кандидати дивляться умови конкурсу, подають свої документи на це. це. Тобто без оголошення конкурсу невідомо, які кандидатури і так далі. Тобто про це ще рано говорити.
Нагадаємо, скандал навколо цього медзакладу розгорівся, коли у міській раді Світлані Черниш висловили публічне незадоволення роботою клініки. І, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», це трапилося на фоні конфлікту, який вже тривав всередині закладу. Відколи у кінці травня стоматполіклініка отримала нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. За словами журналістів, медики розповіли, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. А все тому, що саме Любов Яковчук мітила на посаду директорки стоматполіклініки. Однак чи буде зараз подавати свою кандидатуру на конкурс пані Любов Яковчук, поки невідомо.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.